А продовжуємо великий етер, і зараз маємо для вас цікавий сюжет. На Прикарпатті Укрпошта разом із гуртом «Kalush Orchestra», до речі, переможцем Євробачення останнього, презентували нову поштову марку із зображенням соліста Олега Псюка. Офіційно представили її самі музиканти у Калуші. А побачити кумирів до міста з'їхалися прихильники з різних куточків Франківщини. Давайте дивитися матеріал.
У Калуші справжнє свято. Додому повернулася гордість міста Kalush Orchestra, переможці минулорічного Євробачення. Саме із зображенням лідера гурту Олега Псюка вийшла нова марка з ініціативи Укрпошти.
Виконали обіцянку і випустили марку, присвячену гурту «Калуш», і вони, ну, важко було обрати інше місце, ну, було два варіанти: Калуш або Майдан. На Майдані сьогодні дощить, тому мені приємно, що ми обрали саме те місце, яке потрібне.
Наклад поштової марки з музикантом 780 тисяч одиниць. Вартість 15 гривень. Жителі Прикарпаття з'їхалися до Калуша цілими сім'ями, аби побачити кумирів та поповнити власні колекції марок.
Я хочу побачити вживу Kalush Orchestra. А я ще його ніколи не бачила, а панаму мені моя подружка була передала, як ходила до мене в гості.
Купила і марки, і конверти. Хочу, щоб дитина мала пам'ять про цю подію. І обов'язково хочу автографи наших виконавців і генерального Укрпошти. Ми спеціально приїхали з дитиною на погашення цієї марки.
Фронтмен гурту Олег Псюк каже, готували випуск марки спільно з Укрпоштою ще з літа. Музиканти обіцяють реалізувати їх і для благодійних цілей.
Дуже приємно, якась така культова подія, яка запам'ятається. В мене є прям цілий цей пакет тепер марок <laughs> зі мною, також всяких відкриток і магнітиків. Тому класно, що це точно подія, яка запам'ятається до кінця життя.
Усі охочі можуть придбати марку на сайті Укрпошти та у міських відділеннях по всій Україні. Із Прикарпаття для телеканалу «Еспресо».